Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. Сьогодні ми поговоримо про те, як топ-пропагандист Кремля Соловйов викрив своїх же топ-пропагандистів, але з Міністерства оборони. Про що мова? Днями Соловйов у своїй програмі дуже красномовно і дуже емоційно, як завжди, сокрушався про те, що ось в Росії горять нафтобази і заводи. Але при тому він або не слідкував за своєю думкою, або взагалі трошки втратив розум, що, напевно, скоріш за все так і є. Наговорив, як мінімум на статтю, а може на декілька років тюрми. Тому що він спростовував пропаганду своїх колег із Міноборони і звинувачував у тому, що відбувається, самого Верховного Головнокомандувача. Про що мова? Ось меседжі Соловйова.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов укронацистских войск по вглубь нашей территории.
Офіційних ЗМІ радісно публікують інформацію про удари укронацистських військ по нафтобазі заводу. Можна взагалі взяти, публікувати, де системи ППО стоять.
Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО.
Ось який завод, його координати, що він виробляє для військової промисловості.
Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности.
У нас взагалі все можна.
У нас вообще все можно.
Ні, у вас багато чого не можна, і, на жаль, те, що говорить Соловйов, далеке від реальності. Він думає, що і досі українська розвідка бере інформацію з соціальних мереж, з публікацій медіа про те, де який завод розташований, що він там виробляє. Це вже давно всім відомо, бо ці всі заводи будувалися ще за радянських часів, і зрозуміло, що вони виробляють, і зрозуміло, де вони розташовані. Але тут ще прихований страх Соловйова про те, що вони не можуть приховувати ті події, які відбуваються. І для них є великим позориськом, що на третій рік війни, яку вони нібито переможно ведуть, у їх горить і підгорає всередині країни то нафтобази, то заводи. Але далі цікавіше. Соловйов сокрушається.
Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО?
Скажіть, будь ласка, у нас хтось взагалі відповідає за систему ППО в глибині території?
В глубине территории.
Пане Соловйов, sorry, товариш Соловйов, записуй, підказую. Ваша країна поділена на військові округа. Тож, перша відповідальна особа – це командувач ПВО вашого округу, де знаходиться той чи інший об'єкт. А далі уже по ієрархії. Командувач ПВО країни, командувач сухопутних військ, начальник Генерального штабу, міністр оборони і, о боже, верховний головнокомандувач, який у вас хто? По Конституції, по статті 87 президент країни. Тож всі питання до кого? Всі питання до Путіна, починаючи з нього. Далі ще цікавіше. Якщо щоразу йдуть атаки на Енгельс, і щоразу ми блискуче справляємося із завданнями, блискуче тут в лапках, все збиваємо, все знищуємо, але чергові уламки раз по разу щось підпалюють і потрібно гасити 3 дні наслідки цих уламків.
Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Може, вистачить місяця Хто винен у тому, що долетить?
Может, хватит Уже это чушь. Кто виновен в том, что долетело?
Хто за це мав відповідати?
Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия?
Хоч раз було названо прізвище? Нуль.
Ноль. Это гроза.
Це що, гроза, метеорит?
Это что, метеориты с неба падают?
Як це взагалі можливо?
Как это вообще возможно?
Чергова нафтобаза горить, спостерігаємо контрольоване вигорання.
Наблюдаем контролируемое выгорание.
І тут давайте звернемо увагу на два терміни: контрольоване вигорання і те, що нібито все збивається і тільки падають уламки. Про що це мова? Це мова про оті пресловуті заяви Міноборони, які лунають щодня, що доблісне в кавичках російське ПВО все збиває, хаймарси, атакамси, там космічні кораблі, все що завгодно, а тільки там ну якісь уламки падають, і тому от все горить. І горить 3 дня, вибухає тиждень, і потім ми спостерігаємо контрольоване вигорання. Соловйов це називає нісенітницею. І дійсно це нісенітниця. І дуже цікаво, що до Соловйова це дійшло на третій рік війни. І що ще цікаво, Соловйов говорить, як це взагалом можливо. Це стало можливо, тому що ваш президент, він же головнокомандувач верховний, він же бункерний диктатор, розпочав війну проти України у 2022 році і досі її веде. І це стало можливим, тому що за цей час російська ППО зазнала таких втрат від Збройних сил України, що, напевно, ну, довго ще не оговтується. За останніми даними Генерального штабу України, знищено на поточний момент 1050 засобів ППО ворога. Тому це стало і можливо, тому що ППО в Росії стало діряве. Ну і ще цікаво. Далі Соловйов закінчує свій цей меседж наступним. Чому на третій рік війни
Почему на третий год войны
не вжито елементарних заходів, рознесено територію, заховано вглиб? Хто за це відповідає? Тут зверніть увагу на те, що Соловйов, як то кажуть, робить обмовку по Фрейду. Він називає події в Україні війною. Але ж, ой, товариш Соловйов, ви ж ведете тут СВО, а війна ні-ні, це не про вас. За такі слова можна і в тюрму загриміти, бо це ж що? Бо це ж фейки, фейки про російську армію. Ну і риторичне питання, хто за це відповідає? Я вже проговорював, товариш Соловйов, хто за це відповідає. І кінцевий бенефіціар – це ваш президент. Тож бери листок, Соловйов, і пиши послання вашому царю про те, що він несе пургу і несенітницю всі ці 3 роки про доблесне СВО і про те, що ви все збиваєте. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».